Вітаємо! Ви на каналі Ncars, і тут все про китайські електромобілі. Цікавишся електрокарами та не знаєш, де подивитися огляди? Хочеш отримати достовірну інформацію та розібратися у світі електричних авто? На нашому каналі ви знайдете все про нові електромобілі 2023 року та новинки 2024. Розкажемо про їхні технології, дизайн та інновації. З нами ви побачите найпопулярніші китайські електрокари в дії, дізнаєтесь про їхню дальність ходу, зарядку та економію, переваги та недоліки електромобілів, їхня безпека, вартість утримання та обслуговування, огляди опцій та функцій електромобілів, поради щодо експлуатації та останні новини зі світу електричних авто. Про все це на каналі Ncars. Разом ми досліджуємо тренди ринку, інвестиції в електрокари та їхнє майбутнє. Підписуйтесь та тисніть дзвоник, щоб не пропустити важливу інформацію. Приєднуйтесь до спільноти Ncars, місця, де електромобілі та інновації зустрічаються. Електромобілі з Китаю – це Ncars.